Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Час перевірити свої знання та навички в математиці. Подолай 4 рівні складності і доведи, що ти майстер своєї справи. Бажаємо успіху! За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. Спробуй розв'язати цей приклад. Це 40. Наступний приклад. Це 22. Наступний рівень. Це 56. Наступний приклад. Це 12. Спробуй розв'язати цей приклад. Спробуй свої сили в цьому прикладі. Це 20. Наступний приклад. Це 30. Розв'язиш цю задачу? Це 7. Наступний рівень. Покажи свої математичні здібності. Це 9. Спробуй розв'язати цей приклад. Це 36. Як гадаєш, яка правильна відповідь?
Це 21. Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Переходимо до складнішого рівня. Чи зможеш ти це розв'язати? Це 272. Наступний приклад. Як щодо цього прикладу? Дай свою відповідь. Правильна відповідь 16. Спробуй свої сили в цьому прикладі. Наступний рівень. Це 40. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Наступний приклад. Це 12. Доведи, що ти справжній математик. Це 30. Ти готовий розв'язати цей приклад? Скільки часу тобі знадобиться, щоб вирішити це? Правильна відповідь 64. Наступний приклад. Це 57. Спробуй свої сили в цьому прикладі. Вірно, це 26. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем.
Твої варіанти, що це може бути? Спробуй знайти рішення цього прикладу. Готовий розв'язати цей приклад? Це 50. Переходимо до складнішого рівня. Наступний приклад. Це 99. Скільки часу тобі знадобиться, щоб вирішити це? Спробуй знайти рішення цього прикладу. Це 12. Спробуй розв'язати цей приклад. Вірно, це 270. Чи зможеш ти це розв'язати? Це 12. Як гадаєш, яка правильна відповідь? Вірно, це 200. Як щодо цього прикладу? Дай свою відповідь. Це 50. Наступний приклад. Це 10. Це неможливий рівень. Лише обрані здатні пройти цей шлях до кінця. Час піднятися на наступний рівень. Наступний рівень. Спробуй розв'язати цей приклад.
Наступний приклад. Це 12. Доведи, що ти справжній математик. Чи зможеш ти це розв'язати? Готовий розв'язати цей приклад? Це 300. Скільки часу тобі знадобиться, щоб вирішити це? 8. Чи зможеш ти це розв'язати? Наступний приклад. Це 60. Чи зможеш ти це розв'язати? Як гадаєш, яка правильна відповідь? Якщо ти розв'язав цей приклад і знаєш правильну відповідь, тоді напиши свій варіант в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.